Доброго дня! Ще раз е, вирішив розповісти про е, новий плиткоріз Foreman е, на довжину різу до тисячі двохсот міліметрів. Е, розповім е, в порівнянні з рівнянням е, з іншими плиткорізами, які постачаються в Україну, ну, яких я розумію, їхніх поставщиків, їхні запчастини, де брати і до кого е, звертатися по гарантії. Так, давайте спочатку. Перше, направляюча. Це одна з головних деталей плиткоріза. Постачається вона така сама, виходить, як у MacAllister на тисячу двісті, така сама, як у Старка на тисячу двісті. Тут, виходить, сім вертикальних підшипників, які їздять по направляючій. Досить жорстко стоїть, скажімо так, каретка, вона не рухається. Якщо він новий, у нього не має бути взагалі ніякого люфта. Тобто, бачите, якщо я рахую, ну тут, звісно, щось вигинається, метал, але люфта в направляючій немає. У Odwerk дванадцять нуль один, який також є конкурентом, є відмінність, у нього зроблено чотири, получається, ролики пластикові, які зовнішніх. У нього не набагато, але більше люфт. Ну, скажімо так, але там свої надійність його, я думаю, що краще. Тобто тут алюмінієва направляюча, по якій їздять е, залізні підшипники, звісно, вона треба час від часу, там через півроку треба їх регулювати. Тобто там вони йдуть на ексцентриках, треба їх піджимати, щоб не, не було люфта. Це перше. Е, хочу зазначити, що ні Odwerk дванадцять нуль один, ні MacAllister, ні цей плиткоріз, вони е, особливо не призначені працювати з тяжким керамогранітом під кутом сорок п'ять. Треба якось довго направляючи, вони працюють, але бажано чекати від них кращого. Тому що, ну, такий принцип роботи. Звісно, якщо вам кут сорок п'ять треба, треба більш дорогий плиткоріз, який коштує там від тридцяти тисяч гривень і вище. Так, по направляючим сказав. Е, пішли. Далі, двигун. Двигуни, якщо ви подивитесь, ось двигун. Двигуни у MacAllister, у Старка і, звісно, у Foreman однакові. Вони декларують потужність на тисячу двісті е, і ось і видають таку потужність.
У Odwerk дванадцять нуль один двигун більший і по розмірам, і за потужністю. Двигун на тисячу п'ятсот. Поїхали далі. Е, діаметр дисків. Тут виходить у Foreman двісті тридцятий диск, у Odwerk, Старка і MacAllister двісті п'ятдесятий диск. Ну, що я можу сказати? Цей вже нижче не можна опускати, тому що я опускаю дуже просто. Якщо ви подивитесь ось сюди на торець, тут чотири болти. Е, і для того, щоб опустити з двісті п'ятдесятого на двохсотий диск, який я рахую оптимальний для різки плитки, треба два з половиною сантиметри відступити вниз. Чотири отвори просверлити і просто направляючи опустили. І крутний момент буде більше і буде щасливо працювати. Е, як на мене, Foreman не можна, ну, вже опускати, бо відстань буде дуже мала між отворами. Odwerk також не відпускається, тому що там конструкція цього торця зовсім інакша з драчками, тобто він не, ну, там треба значні зусилля, щоб е, зробити менший диск. Так, поїхали далі. Ручки, кріплення ручок. Е, тут це єдиний плиткоріз, в якого ручку можна скріпити як з цієї сторони, бачите ось кріплення, так і з цієї сторони. Ну, я думаю, хто як привик, то тот так і призвичається працювати. Диски піднімаються і опускаються у всіх даних плиткорізів китайських, що у Старка, що у MacAllister, що у Foreman, що у Odwerk. Так, поїхали далі. Е, ось такий розширювач, бачите? Він дуже зручний. Е, у MacAllister він наполовину менший. У Старка також наполовину менший. Odwerk і Foreman ось такі більш широкі розширювачі постачають. Ну, я, звісно, це плюс. Так, поїхали далі. Слідуюче питання. Стіл. Якщо ви подивитесь на стіл, то він тут, оце упор, який ми знімемо, ось такий рухомий стіл. Цей рухомий стіл прорезиновий, він залізо прорезинове. Якщо його підняти, ви бачите, тут такі перпендикулярні перегородки і повздовжні салазки, по яким він рухається.
Е, у, скажімо так, е, спочатку у Старка фіксована направляюча, яка закріплюється на штирях. І немає оцих повздовжних направляючих. У MacAllister також немає повздовжних направляючих, стіл також прорезиновий і він фіксується на шпильках. Ну, на шпильках, яких дуже легко і просто знімати. У Odwerk такі самі салазки, але по їм їздять чотири, получається, отакі алюмінієві столешні. У Odwerk зручно тим, що воно не гниє. У MacAllister і Старка зручно тим, що дуже зручно вичищати. Якщо хто не знає, при роботі дуже багато багнюки. Вона, вона там, скажімо так, розподіляється по всьому піддону, і час від часу її треба вичищати. Рекомендується навіть кожен день. І, звісно, тут незручно підлізти е, нічим, щоб вигребти цю багнюку. Час на очищення, звісно, буде у MacAllister і у е, Старка швидший. <laughs> Так, поїхали далі. Вони всі комплектуються ось такими коліщатами. Е, як на мене, коліщата, вони, ну, досить зручні по переміщенню десь на площадці, якщо працює один чоловік, якщо нема кому піднести. Ось така ручка, яку зазвичай треба взагалі не ставити, бо вона, як на мене, вона ненадійна в Odwerk і Foreman, тому що вона прикручується на тоненьких, по-моєму, на п'ятерки на болтах. Звісно, в MacAllister вона приварена. Приварена, от можна подивитися. Ось вона так приварена надійно, нікуди вона не рухається. Так, тепер по ніжкам. Якщо ви подивитесь, ніжки у... відрізняються трохи. У Odwerk ніжки регульовані, у MacAllister регульовані, а тут ніжки просто закінчуються ось такими, у Foreman ось такими резинками. У Старка також ніжки регулюються. Ну, для того, щоб зручно е, виставляти десь на площині. Так, кріплення ніжок. Вони всі, в всіх плиткорізах, вони підгинаються під плиткоріз. Але е, додатково у е, Нортона, тобто, господи, у Нортона, у MacAllister і у Старка воно, вони додатково фіксуються з торця. Е, це дуже добре, що вони торцюються, тому що, щоб не, щоб протидії, якщо його рухати, плиткоріз, можуть ножки підігнутися і плиткоріз може впасти. Тому це плюс.
Ось така шина. Для... Тут кріпляться, йдуть провод, бачите, ось провод це на насосик і е, подача води від насосика до, е, на диск. Ця шина у MacAllister, у Старка, у Foreman однакова. Вона, її особливість, да? Тобто, коли вона рухається, вона не піднімається. Зараз пояснюємо, чому така особливість. Подивіться, всі вони комплектуються ось такими насосиками, помпами для подачі води. У Odwerk там інакша система. У Odwerk піднімається, виходить, оця шина десь приблизно на сантиметрів тридцять-п'ятдесят над поверхнею. А коли піднімається, напору цього насостика не вистачає, щоб гнати воду на диск. Ну, треба, фух, треба, звичайно, на Odwerk більш потужний насос. Це вже перевірено, він у мене в роботі. Так, поїхали далі. Кріплення, получається, шайбочками диску. У всіх воно однаково, у всіх посадочне місце двадцять п'ять і чотири. Ш-, ш-, ці шайбочки у всіх приблизно одного розміру. Тобто тут немає, ну якщо хочете, можна купити інакшого або виточити у токаря. Комплектація у всіх приблизно однакова. Пробочка, два ключі і це стопорний болт для фіксації. Крім того, Foreman, так як і MacAllister, має ось такий дифзахист. Це він служить для запобігання пробивання струму, скажімо так, додатковий захист від струму. У MacAllister він також присутній, у Старка його немає і Odwerk його немає. Так, що б ще таке по ньому сказати? Ну, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Можете звертатись до мене, щоб взяти в прокат, або придбати такі плиткорізи. Буду вам вдячний. До побачення.